Доброго дня! Ми сьогодні точу втулку до адаптера до мотоблока. Тому я зробив був, я не мав товстостінки, товстінка була дорога, от я з другом, друг мені дав товстостінку, але вона є завелика. Ну, на палець він буде болтатись, то буде недобре, степку може обломити. Я пішов, договорився в токарному цеху, ось, прошу, маю станок, договорився, точу, трубку вже трошки проточив чуть-чуть, бачите, і хочу проточити її далі. Щоб, бо я був зробив як? Я взяв три трубки, забив трубку в трубку, і то не добре, бо коли приварив, робив культивацію, і мотоблок почав буксувати трошки, пробуксовувати і загнуло, і вірвало. Та як та, що була приварена до самого основи, до самої, що крутиться в мотоблоці. І сьогодні я хочу проточити, і в даний момент можете подивитися, як <laughs> робить станок. Ну, це такий станок, це не є промисловий, це ну, науковий станок, би вчитися. На ньому у нас тут ще є багато станків, але ми показувати вам таке покажемо та й все. Ну, приступимо до роботи, включаємо станок і пішли. Зараз будемо приміряти, що ми тут наточили.
Добре буде.
Не знаю, чи...
Забити треба.
Чи може ще раз легонько все пройти?
Ні, ні. Добре, якби може було якось тут трохи.
Сверла великого нема. Треба ще, я чуть-чуть ще раз пройдусь. Для певності дам так мілі. Ні, мілі трошки. Я багато що точив на цих станках, ну, але в даний момент не міг показати. Адаптер я зробив з тормозами. До речі, є тормоза в адаптері. Ступиці стоять від інвалідки, інвалідної коляски. Спасибо Гітлеру, що може, як пам'ятаєте, була така коляска, це хто старший буде дивитися, буде знати. Е, сидіння поставив просте, а тормоза зробив як? У ступицю саму е, іде кришка. Барабан, барабан де, йде та, що закриває. Я її забрав, до ступиці приварив трубку, і в трубку дав, ну, таке та як м, Цей. Шкворень так, як типа. Типа палець, о. Ми ще зробимо обзор адаптера, бо я такого вам розказую, бо на даний момент адаптер не коло мене, це десь буде, не знаю, може завтра буду, буду бачити коли. Буде і причіплю до мотоблока, покажу знову сцепку, як воно буде робити. Добре, точимо, бо у нас час обмежений. Я не є аж такий сильний токар, але сам собі сточити годен. Я ще як ходив до школи, я тепер не ходжу до школи. Я відточив був на цьому станку пулю. Десь покажу відео обзорі. Засильно покигнув і бачите, заготовка виїхала аж. Блять, гузечники пол... Ой. Гузечники поломили. Зараз повиключати треба все.
Не в той бік.
Ну, не так так сизде. Ти все, постав на паузу, не знімаєш.
Що ж кажеш?
Угу.
Ми вже <laughs> запресували з другом. О, втулку ту, що точила, прошу подивитися. Ледве це зайшло туди, але добре, що воно зайшло туго, тепер воно світи не викине ніяк, я не знаю. Я схочеш викинути, не знаю. Треба трошки її зібрати, бо ту стінка я, я за грубу взяв, не влазить це у самий мотоблок там ще чіпати. Працюємо. Уже приходив шеф, казав, що вже недовго.
Трохи не багато треба.
Жу зберу та й все.
Ну.
Бібіла була. Ти до туалеті тримав ще?
Окей.
От і все. Ми закінчили. Точити. Правда, точні було сильно, трошки ще проточили трубку, але вже немає, бо я вже її забрав. Так що підписуйтесь на HOSPODAR UKRAIN. Нові відео будуть. Задавайте якісь питання, що як зробити, відповім на, на любе питання по техніці, по мотоблоках, по всьому. З вами був HOSPODAR UKRAIN. Пока!